Добрий день, малята! Сьогодні я вам розповім про отруйні рослини України. Помірний український клімат не підходить екзотичним комахам та павукоподібним, тому у нас так мало отруйних тварин. А от з рослинами не все так просто. Є чимало небезпечної флори, про яку потрібно знати кожному дорослому та маленькому українцю. Дітки, які ви знаєте отруйні рослини? Амброзія полинолиста – рослина, що зовні нагадує полин чи коноплю, виробляє отруйний пилок. У період цвітіння, коли концентрація пилку досягає свого піку, амброзія легко може викликати алергію. Кількох крупинок пилку цілком достатньо, щоб з'явилося запалення очей, ускладнення дихання, а при особливих великих дозах – кон'юнктивіт. Борщівник. При контакті з рослиною або попадання на шкіру її соку викликає сильне запалення і опіки, які довго не загоюються. Щоб розвинувся опік, достатньо навіть 1,5 хвилини контакту. Запалення може супроводжуватися ознобом, запамороченням, сверблячкою і головним болем. Неопалима купина на вигляд квітуча, однак небезпечна рослина. Виділяє різкий отруйний запах. При його вдиханні може початися головний біль, що проходить через кілька годин. Болиголов плямистий, рослина підступна, тим, що перший рік зростання утворює листя і корінь, схожий з петрушкою чи укропом. У такій псевдопетрушці міститься рідкий алкалоїд коніїн. Якщо його скуштувати, почнеться параліч різних відділів центральної нервової системи, підвищиться тиск і порушиться дихання. Крушина. Зовні крушина легко сплутати з плодами черемхи. Але вона добренько отруйна і не тільки її ягоди, хоча й використовується кора у науковій медицині. Чистотіл рослина є улюбленим народним засобом у боротьбі з бородавками, мозолями і прищами. Але перед тим, як припекти їм щось в наступний раз, варто кілька разів подумати, адже чистотіл токсичний. Рослина містить ряд алкалоїдів, що викликають блювоту, коліки, діарею, а при його прийомі всередину у великих дозах навіть смерть.
Кліщинець плямистий. Рослина містить отруйну речовину ароїн. Небезпечна вона тим, що надає паралізуючу дію на центральну нервову систему. Контакт зі шкірою не обіцяє нічого хорошого, крім роздратування і опіку. При отруєнні рослиною з'являються головні болі. Діарея, пробиває холодний піт. Орлики звичайні. Рослина зустрічається на дачних ділянках і в лісі, але мало хто знає, що вона отруйна, особливо її квіти. Отруєння можна розпізнати по запамороченню, поколюванню язика, судом кінцівок і аритмії. Блекота. Блекота є отруйною рослиною, причому отруйні всі її частини. Одним з основних ознак отруєння є марення і галюцинації. Рослина аконіт може викликати отруєння, що супроводжується запамороченням, потемнінням в очах, судомами кінцівок. Дітки, підкажіть, будь ласка, які рослини ми сьогодні вивчили? Де вони ростуть? Що потрібно з ними робити, коли їх зустрів в лісі або в полі? Дякую, малята, за увагу. До побачення.